Оце наш мозок в момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм середині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі. І воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють картизол, гормон стресу для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу, що ці вони атрофуються, вони стають несприйнятливі до дофаміну. Справа в тому, що дофамін, який виділяється серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасувати свій мозок, бо вони атрофовані. Вони не. Працюють на дофамін, який не сприйняли нермітят, який не засосався мозг, знов трансформується в картизол, гормон стресу. І виходить так, що людина, начебто, вже стрес закінчився, але вона постійно продовжує жити в такому стресі, начебто, от от вона зараз криші спригне, начебто, от от щось жахливе станеться і так далі. Бо ж людина живе на картизолі. Картизол це той самий той стан е, нервозів перед екзаменами. Оце саме відчуття, коли війна почалась, коли йде обстріл, коли трапляються жахливі ситуації на собі в житті, і людини. З посттравматичними розладами, з депресивними і так далі, постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали та ти сильний ти молодець, все буде хорошо з тобою. і Так далі це абсолютно не працює, бо це захворювання. Треба зрозуміти, що це оце, захворювання це дуже довго і важко відновлюється. Два-три роки треба, щоб знову відросли там сінерові нервові не нейромедіатори відновилися. І так далі, і оці ці всі антидепресанти що роблять? Вони або більше дофаміну роблять, і щоб ці нейромедіатори краще захоплювали це все. Або блокують кортизол, або блокують. Ну щоб знову дофамін не всасова знову і не перетварявся на кортизол, Була засвоєння оцього зворотнього дофаміну знову оскру.